Новини Клесівської територіальної громади.
Про визначення форми навчання у закладах освіти Клесівської громади та готовність закладів до роботи в осінньо-зимовий період говорили 23 серпня на засіданні комісії з підготовки до 2022-2023 навчального року. Директори закладів доповіли про результати роботи з облаштування захисних та найпростіших укриттів, про відсоток завезення твердого палива, стан котельні та обрану форму навчання відповідно до кількості облаштованих місць. Комісією було рекомендовано розпочати навчальний процес в очній та змішаній формах. Натомість у дошкільних закладах вирішили організувати заняття у групах з перебуванням дітей до 4 годин. Залежно від безпекової ситуації рішення переглядатимуться. За дорученням начальниці відділу освіти Оксани Захарчук керівники установ організували проведення класних зборів та ознайомили батьків із запропонованою формою навчання та наявними укриттями.
Новини Клесівської територіальної громади.
26 серпня під керівництвом Клесівського селищного голови Віктора Буйного відбулося пленарне засідання позачергової 27-ї сесії, до участі в якому прибуло 13 депутатів з 22 обраних. Обранці громади прийняли рішення про організацію освітнього процесу у закладах освіти Клесівської територіальної громади, затвердили перелік першого типу об'єктів оренди комунальної власності, а також у новій редакції статути закладів дошкільної освіти. Надали згоду на організацію співробітництва Клесівської селищної, Сарненської міської територіальних громад в галузі освіти. Внесли зміни до штатних розписів закладів освіти Клесівської селищної ради. Статутний фонд комунального підприємства «Клесівводоканал» збільшили на 160 тисяч гривень. Це потрібно для придбання асенізаторного автомобіля. Дали дозвіл на дострокове розірвання договору оренди нежитлового приміщення. Мова йде про частину адмінбудівлі в Карасині, яку займало відділення Укрпошти. На баланс приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго» з метою подальшого обслуговування передали об'єкти електропостачання в селі Пугач. Олександра Васильєва призначили на посаду начальника комунального підприємства «Клесівводоканал». До цього Олександр Анатолійович був виконуючим обов'язки начальника підприємства протягом останніх 4 місяців. Зміни також внесли до складу виконавчого комітету Клесівської селищної ради. Новим членом виконкому став директор Клесівської дитячої музичної школи Володимир Грищук. Натомість зі складу комітету вийшов Олександр Серпанінов. Затвердили технічну документацію з нормативної грошової оцінки земель селища Клесів та два проєкти землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність. Проєкт рішення про припинення договорів оренди землі, укладених із ТОВ «Сарни Агро» шляхом їх розірвання, депутати не підтримали. Усі ці та інші рішення можна переглянути на сайті Клесівської територіальної громади в розділі «Проєкти рішень сесій Клесівської селищної ради».
Новини Клесівської територіальної громади.
25-26 серпня відділом освіти Клесівської селищної ради в режимі онлайн організовано проведення серпневих секцій професійних спільнот педагогічних працівників. Учителі-предметники, практичні психологи, заступники, педагоги-організатори, асистенти вчителів, вихователі дошкільних закладів Клесівської громади обмінялися досвідом, визначили основні завдання на новий навчальний рік, обговорили підвищення якості освіти, створення сучасного освітнього та безпечного середовища, запровадження нового змісту освіти в новому навчальному році, адже введення правового режиму воєнного стану зумовило кардинальну зміну освітнього процесу, посилило увагу кожного педагога до виховання молодих патріотів. 23 серпня громада Клесова зібралася у місцевому парку, аби підняти синьо-жовтий стяг – споконвічний символ нашої незалежності, символ сильної, демократичної країни, а віднедавна незламної віри у перемогу. Із настановами до присутніх на заході звернулися настоятелі місцевих релігійних громад Свято-Успенської церкви отець Василій, Петропавлівської церкви отець Володимир та військовий капелан церкви християн віри Євангелійської «Жива вода» Олег Максимець. Слова останнього були більш ніж актуальними.
Я думаю, що сьогодні не час щось там критикувати. Нам треба стати в боротьбі проти зла всім разом, незалежно від конфесій. Нам треба шукати те, що нас єднає. А єднає нас сьогодні боротьба з цим злом. Хай Бог благословить нашу громаду. Ви дійсно молодці. Всі об'єдналися, всі церкви, всі храми. Завжди ми їдемо на фронт, нам дають якісь пакунки, люди несуть щось. І слава Богу, бо так ми вистоїмо. Я вам так скажу, що важливо нам не опускати руки. Да, тяжко, ми втомилися, півроку війна, але оцим хлопцям, що там стоять за нашу тут, ми вільно зібралися, сьогодні тут нема взривів. Наші діти вільно бігають, ми ходимо по магазинам. Слава Богу. І це дяка цим хлопцям, що там воюють. І ми, як громада, маємо їх підтримувати і не опускати свої руки, не занепадати духом. Написано в Слові Божому: один Бог, одна віра, одне хрещення. І сьогодні я хочу закликати вас до єдності, щоб ми були єдині разом, разом, як громада, не зважали на якісь недоліки, могли прощати, любити і йти далі в боротьбі. Хай вас Бог благословить.
Вітання для громади з нагоди державного свята прозвучали з уст селищного голови Віктора Буйного. В рамках заходу премії від селищного голови відзначили випускницю Клесівського ліцею Вікторію Мартинюк, яка отримала високі результати з мультипредметного тесту. Кубки і грамоти вручили призерам турніру з міні-футболу «Шкіряний м'яч». А місцеві аматори сцени змістовно довершили захід своїми патріотичними виступами.
Новини Клесівської територіальної громади.
Серед учнівської молоді Клесівської громади відбувся міні-турнір з футболу на кубок селищного голови «Шкіряний м'яч». Фінальний турнір, присвячений Дню Незалежності України, провели в Клесові 23 серпня. У цей день за перемогу змагалися команди Клесівського та Карпилівського ліцею. Кубки і грамоти юним спортсменам вручив селищний голова Віктор Буйний на літній сцені Центрального парку в рамках урочистостей до Дня Державного прапора України. Нагороди за перше місце отримали учні Клесівського ліцею, за друге – Карпилівського. Крім того, відзначили воротаря Михайла Каменькова – Клесів, капітана Владислава Кордончука – Клесів, гравця Михайла Сергійчука – Карпилівка. Вітаючи футболістів, Віктор Павлович побажав юнакам міцного здоров'я, успіхів у подальших змаганнях під мирним небом. Змагання відбувалися у двох категоріях між 7-9 та 10-11 класами. Головна мета їх проведення – це розвиток спорту на теренах громади та формування у дітей здорового способу життя, розповідає про турнір начальниця відділу освіти Оксана Захарчук.
Новини Клесівської територіальної громади.
У Карасині напередодні Дня Незалежності біля сільського клубу відбувся благодійний ярмарок «Разом до перемоги», метою якого був збір коштів на потреби наших земляків, які захищають Україну. До участі в заході долучилися небайдужі жителі та мешканці села. Всі охочі могли придбати смачну домашню випічку, вироби, виготовлені вмілими руками місцевих майстрів, скуштувати домашній попкорн, чай, каву. Благодійний ярмарок розпочався з державного гімну України, виступу старости села Миколи Шкодича, вшанування пам'яті всіх загиблих захисників, які поклали своє життя за незалежність України хвилиною мовчання. Далі програму продовжили Надія Тверда, Тетяна Куришко та Ольга Котяй, прочитавши власні вірші. Дівчатка-україночки заспівали пісню для підтримки нашого патріотичного духу. Загалом на благодійному ярмарку вдалося зібрати 11 тисяч гривень на підтримку односельчан на передовій.
Новини Клесівської територіальної громади.
Перше, що почули, коли приїхали до тимчасового притулку внутрішньо переміщених осіб до ЗДО номер 2 фахівці Клесівського ІРЦ у День Незалежності, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Співали дітки з числа внутрішньопереміщених. Побачивши спеціалістів ІРЦ, всією ватагою кинулися до воріт. Веселі скоромовки, вікторина «В моєму серці Україна», розповідь про День Незалежності, солодкі цукерки та подарункові набори шкільного приладдя. Тема чергової зустрічі з дітками була присвячена нашій неньці та приурочена до Дня Незалежності. А ще нам показали котика Бакса. Незважаючи на важкі умови та вирване зі звичного світу життя, діти зуміли зберегти позитив та віру у краще. Нам залишається тільки вчитися цьому у них, вірити у краще та нашу омріяну перемогу, розповідають у Клесівському інклюзивно-ресурсному центрі.
Новини Клесівської територіальної громади.
У День Незалежності працівники культури з плакатами в руках провели в парковій зоні Клесова мовчазну акцію на підтримку захисників з Азовсталі. Цього ж дня в укритті декламували вірші про війну, зібрані в рамках всеукраїнської ініціативи «Поезія вільних». Світлини можна переглянути на Фейсбук-сторінці Клесівського міського будинку культури та Клесівської публічної бібліотеки, а також в Фейсбук-групі «Клесівська селищна рада». Дописи опубліковано під хештегами «HelpAzov» та «Поезія вільних». На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного всім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.